Біля Покровська росіяни з залученням танків та піхоти намагалися йти в наступ на позиції Зе Ес У, але все закінчилося тотальним провалом, адже їх атакувала секретна українська зброя. Вибухи вкрили рашистів, і деталі від танків почали розлітатися навколо. Зупинити це божевілля ніхто не міг. Вдалося випалити майже рекордну кількість окупантів. Далі детальніше ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. Мережею вже поширилось відео, де український дрон знищує техніку та піхоту ворога. Мова йде про дрон «Вампір» підрозділу «Гідра» сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади, який дистанційно мінує логістичні шляхи окупантів біля населеного пункту Зоря в Донецькій області. На кадрах до пастки потрапив рашистський гольфкар і розлетівся на запчастини. Ну а рашистська піхота, яка потрапила під роздачу, вже ніколи більше не потнеться на українські землі. Тим часом зовнішній екіпаж важкого дрона-бомбардувальника чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем Немесіс сили безпілотних систем знищив самохідну вогневу установку дев'ять А триста десять М один два зі складу З Р К Бук М один два. Відповідне відео оприлюднила прес-служба батальйону і повідомляється, що знищення установки відбулось на Запорізькому напрямку. Ще один комплекс П П О противника перетворено на металобрухт. Ще одна діра в протиповітряній обороні росіян, що значно послаблює їхню здатність протистояти нашим ударам із повітря, йдеться в повідомленні. На кадрах показано, як дрон-бомбардувальник зависає над установкою, скидає на неї три боєприпаси. Перший влучив біля установки, другий пробив захисний мангал, а третій призвів до детонації зенітних ракет. Також помітно, що в одній з ракет після влучання боєприпасу спрацював двигун. Та між іншим в Р Ф заявили про застосування по ним реактивних ракетодронів «Пекло» розробки та виробництва українського оборонно-промислового комплексу. Про це пише телеграм-канал «Меш». Вітчизняний засіб діпстрайку нібито атакував інфраструктурний об'єкт нафтопроводу «Дружба». В Р Ф заявили про застосування по ним реактивних ракетодронів «Пекло», розробки та виробництва українського оборонно-промислового комплексу. Про це пише телеграм-канал «Меш». Інформація про них наразі обмежена. І з того, що відомо, максимальна дальність польоту складає понад сімсот кілометрів, а швидкість може досягати сімсот кілометрів на годину. Інші характеристики нової розробки не розкриваються з огляду на безпекові обмеження. Однак учасники презентації повідомили, що її ефективність не поступається окремим видам російських крилатих ракет при значно меншій вартості. За інформацією МЕШ, в селище Мамай вразили по проміжній нафтоперекачувальній станції П Н С «Промежуточная нефтеперекачивающая станция».
Новозибков. Ну а сталося це напередодні в Брянській області. Попередньо вдарили реактивною ракетодроном «Пекло». Трубопровід не зачепило. У результаті атаки частково зруйнована технічна будівля на території, написали в МЕШ. Чи вплинув удар в Р Ф на прокачку нафти завдяки застосуванню ракетодронів «Пекло», незрозуміло. Хоча в двадцять третьому році ен пе ес перекачування нафти не здійснював, а резервуарний парк стояв порожній. Дніпро Осінт вже встановив геолокацію враженої будівлі на території Пе Ен Ес Новозибков. Ну і про приємне: українські сили спецоперацій вибили росіян та корейців із села Кругленьке в Курській області. В ес ес о розповіли, що до населеного пункту зайшли рейнджери шостого полку. Цьому передувала робота артилерії, яка застосовувала касетні боєприпаси по російських позиціях. Згодом на землі воїни ес ес о зайшли до села, відбили та зачистили його. І виявилося, що разом із російськими військовими село тримали також війська Північної Кореї, так розповіли у ес ес о. Аналітики з групи «Інфактум», які визначили місце операції, розповіли, що це не перша бойова операція ес ес о у цьому районі. Ця посадка північніше вже стала своєрідною зоною ліквідації для противника, розповіли аналітики групи. Ну а зовнішні екіпажі еф пі ві-дронів та дронів-бомбардувальників тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти відбили черговий механізований штурм противника на Курахівському напрямку. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Ворог не припиняє спроб прорвати оборону українських захисників, кидаючи всі наявні засоби та особовий склад на м'ясні штурми. Так кажуть у бригаді. На відео показано, що дрони бригади знищили дві одиниці бронетехніки противника, один гусеничний тягач ем те ел бе та одну бойову машину піхоти. Ще один ем те ел бе був вражений і, найімовірніше, покинутий екіпажем. Також морпіхи показали ліквідацію ворожої піхоти за допомогою дронів-бомбардувальників. На оприлюднених кадрах можна налічити чотирьох ліквідованих окупантів. Морпіхи тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти впевнено стоять на захисті української землі та продовжують нищити російських окупантів і їхню техніку, підкреслюють морпіхи. У свою чергу в Україні на сьогодні є лазерна зброя, її назва «Тризуб», а також розвиваються проєкти застосування дрона «Матка» з двома еф пі ві, повідомив командувач сил безпілотних систем зе ес України полковник Вадим Сухаревський. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки, сказав він під час звернення до учасників конференції «Європейська оборонна промисловість. Перспективи співпраці з українською оборонною промисловістю», організованої аналітичним центром We Build Ukraine. За словами Сухаревського, сили безпілотних систем зараз на шляху до того, щоб масштабувати і посилювати лазер. Він справді працює, він справді є, наголосив він. Окремо звернув увагу на розвиток дронів матки, які несуть легкі ударні дрони.
Ми сьогодні застосовуємо так звані дрони-матки, носії F P V з глибиною занесення понад сімсот кілометрів. Вони несуть два F P V під собою і реально виступають ретрансляторами, вражають глибинні об'єкти противника. Як на мене, це справді прорив, зазначив полковник. Також Сухаревський додав, масштабування цього проєкту – один із найперспективніших елементів в його роботі. Говорячи загалом про сили безпілотних систем, командувач зазначив, що нам неповних шість місяців, і на цьому етапі вже є бойові та наукові підрозділи, які закривають компонент повітря, землю і воду. За його словами, угрупування С Б С працює по всій лінії фронту. Крім того, Сили оборони України вперше провели успішну атаку на харківському напрямку, виключно з використанням дронів. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, цей бій є випробуванням, але у веденні таких роботизованих сутичок велика перспектива. Річ в тому, що неможливо просто так взяти та використати всі ці засоби. Це повинна бути відповідна підготовка, яка проводиться з узгодженням відповідного офіцерського командного складу. Тобто про це було заздалегідь відомо відповідним персоналіям. І все це було сплановано. Це один з таких випробувальних етапів, сказав Коваленко. Як зазначив аналітик, в медійному просторі багато розповідають про повітряні та морські дрони, але і сухопутні дрони виконують дуже важливу роль. Наприклад, за їх допомогою здійснюють дистанційне мінування, розміщують протитанкові міни Т М шістдесят два по дорогах, полях тощо. А вони, сухопутні дрони, навіть займалися евакуацією, дистанційним транспортуванням боєкомплекту. Не людина або транспортний засіб відправлялися на позицію, щоб передавати боєкомплект підрозділу, який там знаходиться та тримає вогневу точку, а дрон, пояснює оглядач. Він додав, що зараз ці дрони вже є і повноцінним засобом ураження, який використовує стрілецьку зброю. На думку Коваленка, у перспективі буде вдосконалюватися злагоджена робота сухопутних та повітряних дронів. Коваленко нагадав, як окупанти в двадцять другому році великими механізованими колонами, танковими кулаками проривали оборону Зе Ес У, а на трасах їх зупиняли українські військові протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», Ен Ел О, Стугна-П. Це був перший етап знищення російської механізованої компоненти. Другий етап – ми навесні бачили, як почали працювати F P V-дрони з елементами скидання, тобто такі собі мені ерзац-бомбардувальники, які скидають на російську бронетехніку вибухові пристрої, так сказав Коваленко. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами. Слава Україні!